Добрий ранок. У нас сніданок. За вікном море. Нам ще дуже довго йти до містечка Барі, тож у нас є до обіду час погуляти по лайнеру. Знаю, що чутно чи ні, після сніданку вийшла на палубу. А, до речі, ось там видно вдалечині острівець. Ой, не острівець, це Італія. Але ми доволі близько йдемо, то навіть тут є мобільний інтернет. Але такий вітер класний, я не знаю, мені чомусь так подобається. Трошечки прохолодний, але прикольно. Це заховалася від вітру е, в зоні, де басейн. Я зараз покажу, як тут всередині. Зараз розвернусь, ось, і розкажу. Одинадцята година. Люди, хто вже поснідав, купаються, відпочивають. Тут є джакузі. Ось така класна зона, подивіться, боже, вообще. Поки йду тут в закритому приміщенні, то трошечки розкажу. На вулиці доволі сильний вітер, є хвилі, навіть вчора було штормове попередження, що буде сильний вітер. Лайнер трошечки качає, вночі відчувалося. Але добре, що в мене немає цієї хвороби, то мені ок. Спати було прикольно, навпаки, <laughs> навіть якось так підкачувала. Але якщо хтось страждає від морської хвороби, буде не дуже добре. Знаю по відгуках людей, що вони відчувають це і їм не дуже. Навіть прям нудить і не можуть нормально ніяк переносити цей день в морі. Прийшли в зону хмар, тому тут іде дощик. Сподіваюсь, погода дасть погуляти по місту. Ну, поки він не сильний начебто. Прибули в порт Барі і йдемо від лайнера в історичний центр міста. О, дивіться, який цікавий мурал. Барі – це місто і порт на півдні Італії. Цікавий факт. Місто Барі дало своє ім'я українському місту Бар, яке знаходиться в Жмеринському районі Вінницької області. Археологічний об'єкт під відкритим небом. Вважається, що тут була церква, присвячена Святій Діві Марії, і зруйнована десь в одинадцятому-дванадцятому столітті або від недбалості, або від землетрусів. Сподіваюся, що вам видно, дивіться, це просто будиночок, а на ньому ось такі фігурки.
Покровителем міста є Святий Миколай, мощ якого знаходиться в місцевій базиліці Святого Миколая з тисяча вісімдесят сьомого року. Уявіть, практично тисяча років ці мощі знаходяться тут. Ось підходжу до пам'ятника Святому Миколаю. І, звісно, ось сама базиліка Святого Миколая – це місце паломництва римо-католиків Східної Європи та православних християн. Хочу вам показати такий головний вхід ближче, але він зачинений. Для туристів є інший вхід. Всередині базиліки покажу вам величність цієї будівлі. Зверніть увагу, яка стеля. Це центр. Якщо з лівої сторони від алтаря спуститися вниз, тут лежать мощі Святого Миколая. Тут дуже багато вже набігло туристів, щоб підійти поближче. Але закрито. Вузенькі, затишні вулички міста Барі. Як завжди, туристів багато, є тут трошки базарчик, але ж без цього ніяк, все для туристів. Треба ж якось заробляти людям. Ось яка цікава арка, ой, які гарні двері. Зараз вам покажу двері в під'їзд. Вау! Ходімо, подивимось на таку арочку, маленький дворик. Цікаво, що тут. Тут заходиш в арку, <laughs> голуби пасуться на клумбі, і тут така ікона Мадонні. Життя в місті старому. Да, ось такий під'їзд у людей. Але ось тут краса. Ще одне таке в арці знаходиться місце з Дівою Марією, я так розумію. Хочеться вам показувати усю красу, яку я бачу на своєму шляху. Велична церква Сан-Сабіно. Прям такий в неї екстер'єр.
Просто подивіться, нещодавно йшов дощик, а тепер вийшло сонечко і є веселка. Ще й на фоні фортеці. Велична фортеця, приморський замок. Спочатку римська фортеця, і візантійці використовували це місце для будівництва більш сучасної та імпозантної фортеці як частини всієї системи берегових укріплень. Стіна фортеці така куточком, <laughs> башта. І біля фортеці ще таки знаходиться скверик, зелена зона, гарно. Зараз подивимось, там якийсь мав бути, мабуть, фонтанчик, але щось від нього залишилось. До речі, йшов дощик, тут опало листя під ногами, такий е, запах, як сказати, осені, листочків. І при цьому таке тепле повітря, цікаве, таке відчуття і запахів на фоні фортеці. Ось такое. Дивіться, кого знайшла. Італійську сойку. Покажись. Ось, дивіться, яка красива пташечка. Ще трошки вулиць міста Барі. Сонечко. Якщо відійти трошечки в сторону від старого міста, тут є такий красивий парк з пальмами, з різними деревами, зелена зона з лавочками. Люди тут відпочивають, тут тихо, спокійно. Ще є попереду такий фонтанчик, але, здається, він не працює. А чому, не знаю, я приїхала, фонтан не працює. Неподобство, неподобство. Але це мало виглядати, думаю, гарно. Дійшла з старого міста і в сучасне. Тут інші зовсім будиночки, а на фоні сучасних будинків виділяється ось цей палац. Зараз покажу з іншого ракурсу. Готично-венеціанський палаццо Фіццароцці, побудований між тисяча дев'ятсот п'ятим і дев'ятсот сьомим роками. Побачила якусь арочку, зайшла, а тут всередині дворик. Це дворик між різними театрами. У дворику стоять такі статуї. Оце ця арка. Якщо нею пройти, можна вийти на вулицю. І тут перед виходом на вулицю є ще ось такі статуї. Йдемо далі.
Виходимо в місто. Алея в центрі міста перед входом у старе місто. Тут така статуя коника. <laughs> А ще на алеї багато пальм і людей. Звісно, куди ж без людей, тому що в порту стоїть, до речі, на момент нашого виходу з лайнера стояло два кораблика. І, звісно, люди з цих лайнерів вийшли в місто гуляти. Тому туристів точно тут багато, місто не дуже велике. Також в центрі є така пішохідна туристична зона, де дуже багато людей, купа магазинів різних на будь-який смак. Хочете, гуляєте, шопінгом займаєтесь. Ідеш отак серед вулиці з магазинами, а тут отакий палац. Шикарний, просто неймовірний. Палаццо Мінкузі, побудований в тисяча дев'ятсот двадцять шостому — двадцять восьмому роках. Виділяється серед усіх будинків, тому що це ось такий більш старовинний. Знаходиться він на торговій вулиці міста Барі. Ну, для туристів, які полюбляють шопінг, вважаю, що ця вулиця прям топ, тому що тут багато магазинів різних, і звичайний мас-маркет є, і люкс є. Ось зараз проходжу магазин Louis Vuitton, тобто і таке є. Прийшла в такий сад, парк на площі Умберто. Така зелена паркова зона навпроти університету в Барі. Не знайшла, правда, чому там вчать, але така красива паркова зона тут є. А навпроти цієї паркової зони, там попереду, буде центральний залізничний вокзал. В сучасних будинках є ось такі озеленені балкони. Круто! Оце прям класна ідея. Враховуючи, що вулиці всі такі бетонно-кам'яні, зелені тут практично немає. Взяли ми ось такі красиві морозивка. Чесно, от італійське морозиво це кайф. А, тут кофі і щось рікота, щось таке. Я вже коштувала, це дуже смачно. Це на торговій площі є ось такий фонтанчик, який збудований ще в шістнадцятому столітті. Кажуть, там вода питна, але щось ось коштують і не знаю, питна чи не питна. А ну кажіть, питна вода?
Питна.
На торговій площі є ось така будівля з ратушею. У торговій площі розташований такий собі стовп позору. Історія свідчить, що кожного, хто не платив податки чи не шанував своє майно, прив'язували до цієї колони та знущалися, або ще гірше, обабіч колони лев символізує справедливість. Йдемо по муру біля моря, по старому місту.
Тут по краю такі будівлі, все в такому стилі. Але найкраще це ось там вдалечині порт стоїть наш лайнер, якого зараз не видно. І море. Море. Але погода трошки не дозволяє купатися, тому сьогодні буде без купання. І ним ще трошки погуляємо по старому місту. Вулиці старого міста, малесенькі машиночки стоять, бо інакше сюди ніякі кросовери, лендкрузери просто не в'їдуть. Люди живуть своє звичайне італійське життя, а ми це просто гуляємо по місту. Це церква Санта-К'яра і комплекс монастирів побудовані ще в тринадцятому столітті. Повернулися з міста до лайнера, накрапає дощик, ось такий він ззаду з землі. Я вже на кораблі вийшла на верхню палубу для того, щоб записати таке відео про те, як пройшов день в Барі. Буквально, не знаю, годинки три-чотири погуляла по місту, подивилася на італійські вузенькі вулички, на місто церков, бо Барі – це місто церков, тут їх неймовірна кількість. Вибачаюсь за звуки таких ударів, це тут <laughs> на спортивному майданчику люди грають в баскетбол. Погулявши по місту, можу вже зробити певний висновок. І старе місто класне, ці вулички кам'яні, все так гарно, місто церков, базиліка Святого Миколая з мощами та багато інших різних церков. Причому було великим здивуванням те, що я попала на православну службу і саме української громади, і поспілкувавшись там з хлопцями, ну, такими підлітками, вони сказали, що велика громада українська саме в місті Барі. І ось вони зустрічаються на такі служби, підтримують один одного. Прям священник казав помолитися за Україну. Це було дуже неочікувано і дуже приємно зустріти таких людей. Місто Барі. Скоро ми з тобою попрощаємось. Ось так виглядає місто Барі з лайнера, з одинадцятої палуби. Сонечко заходить, місто в вогнях починає світитися.